Це ті штани, які я тобі показувала, пам'ятаєш? Так дивно, що посилка з Аліку доходить лише за тиждень. Дивись. Почекай, ти все-таки їх замовила? Ти, напевно, хотіла сказати: "Вау, ти все-таки їх замовила". Я все правильно сказала, а нічого, що вони мені також сподобались? Якщо сподобались, чому не замовила? Бо вони на високих дівчат, ти, звісно, виросла така кобила, то тобі все може підійти, а нам, нормальним дівчатам, треба в дитячому відділі скуплятися, бо в інших шиють все на вас, на горил. Так а я тут до чого? Можна вкоротити, наприклад. Ну, можна, в принципі, ти думаєш, такі операції зараз роблять, ну тобі якби отак забрати, ну там 5 сантиметрів. Я про штани. Я не хочу вкорочувати, я хочу, щоб моя подружка, коли щось робить, думала трошки головешкою своєю. Я зрозуміла. Ти спеціально це зробила, ну, типу, я така висока, я можу собі дозволити, а ти ходи як бомж. Та гірше ще, як бомж ліліпут. Ти серйозно? Я їх замовила, бо вони мені сподобались. Невже я маю з тобою узгоджувати все, що мені носити? Чому все? Блін, які вони класні. А вони якісь такі довгі, вони тобі по довжині точно нормальні будуть. Ану поміряй. Ну як? Нормально. Ну, знаєш, довгі ноги це, ну, буває так гарно, але ну не завжди гарно, особливо в твоєму випадку. Ну, і взагалі там 39 розмір ноги, ну для дівчини це, ну, як на мене, занадто. Ну блін, ну от я дивлюся, ну не йдуть вони тобі. Слухай, а ти не хочеш їх, ну, назад повернути або, може, обміняти там на 5 розмірів менші? Ні, мені все подобається. Так завтра на навчання піду. Ти в них зібралася ще й з дому вийти? Можеш мене не проводити. Я не збиралась. До завтра.